Україну і піднімемо з руїн. Ми пройдем тернистий шлях, Україна буде в нас. Де калина, де калина, там чарівна я дівчина. Приберемо цю дівчину, нашу юну Україну. Ми завзяті українці, не зламати нас ніколи, духом сильні і незламні, бо за нами йде Всевишній. Де калина, де калина, там чарівна я дівчина. Приберемо цю дівчину, нашу юну Україну. Наша сила то є праця, і повік не осягнуть вам, бо мерзенні вас задуми Україну не здобуть вам. Де калина, де калина, там чарівна я дівчина. Приберемо цю дівчину, нашу юну Україну. Де калина, де калина, там чарівна я дівчина. Приберемо цю дівчину, нашу юну Україну, нашу юну Україну.
Оцінки для номера 13.